єОселя – це загальнодоступна зараз державна програма льготного іпотечного кредитування. Нульовий відсоток, да. І це саме якраз і фішка Одеської області. Ми одні з перших запровадили для військовослужбовців і силовиків кредитування під 0%. Перший крок – це саме Дія. Ви відкриваєте застосунок Дія, вибираєте, там є категорія єОселя, натискаєте, формуєте свою заявку, заповнюєте, воно там максимально все просто. Зараз умови геть зовсім різні. Ми обираємо в новобудові, якій до 3 років. Кредит надається в гривні. Це дуже великий плюс програми в тому, що ми не прив'язуємося до курсів долару. Взагалі кейс можна пройти дуже швидко. У мене був рекорд, це 2,5 тижні, ми пройшли повністю кейс.
Вітаю вас. Адвокатський кейс номер 3. Сьогодні ми поговоримо про програму єОселя. Що таке взагалі це програма єОселя, як вона працює і хто може скористатися цією програмою. Про це сьогодні поговоримо з нашою гостею, яка завітала до нас у студію. Це ріелтор з юридичною освітою, яка працює в місті Одеси, амбасадор програми єОселя Цвітана Дерелі.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з самого основного. Що таке взагалі ця програма єОселя і як вона працює?
єОселя – це загальнодоступна зараз державна програма льготного іпотечного кредитування. Вона є трошки спростованою, вона є легкодоступною для певної категорії громадян. Запровадили її в жовтні 2022 року. А за ініціативою президента України, там реалізує її Міністерство економіки з Укрфінжитлом. І сама ідея її є дуже цікавою. Чому? Тому що в нас є доступні саме, да, акцент на цьому, процентні ставки для певних категорій громадян. Це і 7%, це і 3%. А взагалі програма задумувалася як допомога молодим сім'ям, для певних категорій громадян, але в жовтні і вже на початку повномасштабки вона потребувала від змін. І більше зараз акцент робиться на пільгових категоріях. Це і військовослужбовці, медики, вчителі, науковці. А під 7 – це в нас категорія 3%. Під 7% в нас підпадають і ветерани війни, члени їх сімей, особи, які отримали інвалідність унаслідок війни, це внутрішньо переміщені особи. І дали змогу ще особам, у яких немає нерухомості, також скористатися програмою і під цікавий відсоток придбати нерухомість.
Можна більш детально зупинимося на Над тим, які категорії осіб мають право на певний відсоток, а які на інший відсоток, щоб було зрозуміло більш детально по цій програмі.
У нас під 3% це саме пільгова категорія.
Це найменший відсоток.
Про це ми поговоримо далі, бо в нас є фішка в Одеській області, там є ще менші відсоткові ставки, нульовий відсоток, да.
Нульовий.
І це саме якраз і фішка Одеської області. Ми одні з перших запровадили для військовослужбовців і силовиків кредитування під 0%. Так, це наша в Одеській області, саме на регіоні Одещини. Категорія 3%, категорія 7%. Під категорію 3% це саме пільгова категорія. І чому? Тому що держава компенсує від 7% 4% пільговій категорії. Це науковці, медики, вчителі і військовослужбовці, і всі види силових структур, там повний перелік є, хто підпадає і так далі. Це повна постанова, де детальний перелік цих осіб, які підпадають. Але треба розуміти, що військовослужбовці ЗСУ і силовики – це основна частина.
Категорія осіб, які користуються цією програмою, так?
Підпадають, да.
Це 3%.
Це 3%.
Йдемо далі.
Да, 7%. В нас особи, які не мають нерухомості, наприклад, ФОП, IT, це загальні. Далі в нас те, що стосується і актуально на сьогодні, те, що пов'язано з нашим станом на сьогодні, це ветерани війни, учасники бойових дій, особи, які отримали інвалідність унаслідок війни. Їх також їм дали змогу минулого року також придбати квартиру під 7%, але вони можуть скористатися цією змогою.
Повертаємося до нульової ставки 0%. Як вона взагалі працює для військових у нашому регіоні?
Як це працює? В нас Одещина підписала договори з певними банками про військова одеська адміністрація про компенсацію 3% певній категорії громадян. Це військовослужбовці за контрактом і силовики. Тільки ця категорія громадян отримує компенсацію від військової одеської адміністрації. Тобто вони кредитуються під 3%, але отримують компенсацію цих 3%, якщо вони підпадають під програму від нашої військової адміністрації. Ця компенсація надходить їм на рахунок, ну, відповідно до того банку, в якому вони прокредитувалися.
А з якого року це працює?
Це працює з кінця 22-го року і набрало обертів в 23-му вже. І наші військові адміністрації таки продовжують 23-й, 24-й і в 25-му році також закладено бюджет на компенсацію цих 3%.
Фінансування? По іншим територіям України це не працює? Лише в Одесі?
Це працює після нас, вже програма набрала обертів і по іншим регіонам, і в 9 регіонах.
І така, ну, можливість працює, але вона працює не зовсім так. В нас повністю компенсують 3% нашим військовим, а в інших регіонах або частково, або якийсь перший внесок, або можливість там зменшити перший внесок, наприклад. В нас такі найприкольніші умови сьогодення. Так.
Для отримання цієї програми? Ну, дуже.
Да, під 0%. Звісно, там є вимоги, да, для того, щоб ти міг кредитуватися під 0%. Це має бути саме військовослужбовець за контрактом, його місце роботи або розташування військової частини також має бути в Одеському регіоні і має бути прописка Одеської області. Але тут є невеличкий лайфхак, ми можемо допомогти нашим військовим, якщо ви служите в Одеському регіоні, чи ваша військова частина закріплена, а у вас, наприклад, прописка десь в Миколаївській області чи десь в іншому регіоні.
То, можливо, в Одесі?
Так, ми купуємо з вами квартиру під 3%, а потім ви прописуєтесь в цій квартирі з дозволу банку і подаєте вже готову довідку про місце реєстрації в цій квартирі, це Одеський регіон, відповідно, да, і вам військова адміністрація десь через 1,5 місяці вже починає надсилати ці компенсації.
Які такі найбільш актуальні проблемні питання, з якими стикаються військові при отриманні цієї програми?
А взагалі проблем, ну, як такових немає, просто треба розуміти алгоритм дій, що за чим робити, щоб це було все цілеспрямовано, щоб воно все йшло чітко. Да? По-перше, ви подаєте спочатку заявку в Дії. Далі формуєте цю заявку, приймаєте пропозицію від банків, які вам можуть...
Можна я вас буду перебивати, вибачаюсь.
Да. Да.
Подача заявки в Дію. Це особа виявила бажання скористатися цією програмою, і вона подає особисто через Дію заявку на отримання грошей.
Обов'язково. Ніяких інших алгоритмів в нас немає. Перший крок – це саме Дія. Ви відкриваєте застосунок Дія, вибираєте, там є категорія «єОселя», натискаєте, формуєте свою заявку, заповнюєте, воно там максимально все просто. Ви обираєте, підтягуєте дружину або чоловіка, якщо ви в подружжі, підтягується в Дії також і дані дружини, і формується заявка. Вона подається до банків. Дуже велике прохання для того, щоб ви собі потім не ускладнювали процес, подавайте і обирайте зразу всі банки, для того, щоб у вас потім була змога лавіювати і обрати, якщо один банк відмовляє чи якісь перепони на етапі формування заявки, ми могли переподати заявку в інший банк. Але це треба зробити зразу, коли ми заповнюємо заявку в Дії. Далі вже є відповіді від банків. Да.
Позитивний, правильно?
Ну, якщо позитивний, відповідно, да.
Бувають же відмови, правильно?
Звісно.
На підставі чого взагалі може відмовити банк в наданні кредитування по цій програмі?
Да, дивіться, програма націлена на взагалі людей, яким від 21 року до 70.
Є вікові обмеження.
Є вікові обмеження, по-перше. По-друге, це мають бути платоспроможні особи. Да, і в нас, наприклад, вчителів дуже важко кредитувати. В них, на жаль, зарплатня не дуже велика, не дозволяє.
Не дозволяє
В більшості випадків в них є на утриманні діти. А банкові потрібна змога, що ви можете отримувати своє життя, ви можете отримувати своїх дітей і ще додатково сплачувати спокійно ваш щомісячний платіж. Тому, на жаль, вчителів дуже важко кредитують, тільки в тому випадку, коли є чоловік, у якого є якесь підприємство, ФОП чи ще щось, і він тоді підтягує дружині, загальний сімейний бюджет.
відповідний заробіток.
А якщо ми повертаємося до військових, то зарплата в них дозволяє їм, але якщо у вас були, наприклад, якісь там питання по вашій кредитній історії і так далі, то ще на моменті заявці в Дії вам можуть відмовляти. І тут треба розбиратися, чому вам відмовляють, щоб потім звертатися до банку і дивитися, де вас і на якому етапі блокує банк.
Банк надав допомогу фінансову про можливості кредитування по цій програмі. Які подальші дії особи військового, який бажає купити квартиру в Одесі, наприклад?
Він обирає банк, і вже коли в нього є позитивне рішення попереднє в Дії, тут треба розуміти, що ми не відштовхуємося остаточно по Дії. Далі, ваш банк розглядає ваше місце роботи, вашу довідку про доходи за останні півроку, а паралельно ви вже запускаєте процес підбору нерухомості безпосередньо під ваш кейс. І я завжди наголошую на тому, що чому під ваш кейс? Тому що в кожного є свої можливості фінансові. А є люди, які приходять, наприклад, з певним запитом, бо в них є сім'я, маленькі діти, і їм треба розширятися. І єОселя – це чудова змога для реалізації свого житлового питання. А що треба робити? Треба розуміти, як ми правильно вирішимо це питання. Якщо ви приходите з запитом, що в нас є ось конкретна сума, під яку ми маємо реалізувати свій кейс, що ми можемо придбати, а не те, що ми хочемо. Ось так поставлена зараз взагалі процес роботи по єОселі. На жаль, якщо до 19 вересня у військових вони могли обирати нерухомість в будинках до 10 років, то і кейс був легким, тому що в будинку до 10 років це вже така обжита новобудова, да, які є квартира з ремонтом, вона співпадає з реальною вартістю і оціночною вартістю, ми про це також поговоримо.
І особа надає там якийсь перший внесок 20% по програмі і купує свою нерухомість. Зараз умови геть зовсім різні. Ми обираємо в новобудові, якій до 3 років. За період повномасштабки, на жаль, в Одесі не так багато здалося нових будинків. І для того, щоб реалізувати сьогодні кейс військовослужбовця, мені потрібно, наприклад, знати, що ви хочете придбати. Далі я їм кажу, ось ми можемо купити ось те, ось те і ось це. І давайте поставимо правильну задачу. Ми виходимо з ваших фінансових питань, чи ми все ж таки там якось підлаштуємося і обираємо саме те, що вони хочуть.
Скажіть, будь ласка, ця програма працює тільки по новобудові, чи вторинний ринок також ви розглядаєте?
Дивіться, новобудова, що ми маємо на увазі? Взагалі програма дозволяє купляти у акредитованих забудовників нерухомість на етапі будівництва, да, і або будинки, яким до 3 років, які тільки здалися.
Навіть на етапі будівництва?
Навіть на етапі будівництва. Але, на жаль, в Одесі ринок трошки працює інакше.
Не як по всій Україні?
Ніяк по всій Україні. В нас ринок нерухомості дуже активний. І в новобудові наші об'єкти продаються ще до моменту, як будинок здався. Його викупають ще на етапі будівництва. А в інших містах ринок новобудов не такий активний. Тому забудовники для того, щоб реалізувати свої квартири, да, і те будівництво, яке вони будують, вони пройшли акредитацію в певних банках і пропонують на етапі будівництва співпрацю по єОселі. В Одесі є декілька забудовників, але тут треба бути дуже уважним, що ви купляєте, щоб взагалі не заморозити свої гроші в новобудові.
Ну, це сугубо питання особисте, кому що подобається і що він вибирає.
Звісно, ми ж нічого не насаждаємо. Я більше про вторинку, тому що вона є більш безпечною, вона є більш прийнятною для наших людей. Ви звертаєтесь, ви купуєте, навіть якщо у стані від забудовника квартиру, але вона ось в добудованому будинку з сертифікатом, з адресною довідкою, з правом власності, з усіма, ну, ти забезпечений як тільки можна, да, і єдиний ризик – це війна. Все. В цьому випадку ви максимально більш захищені, ніж в новобудові, яка тільки будується, там будинку там 2-3 поверхи, ми вже гроші віддали, ми ще сплачуємо в гривні, і нам щось з цим треба робити і десь жити.
Повернемося до перших внесків по цій програмі. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що саме вноситься першочергово, і як можливо це розбити, і на який період максимальний або мінімальний.
Перші внески в нас взагалі від 20%, але також 19 вересня були ці зміни не тільки негативні, а й позитивні для нашої молоді. Особам, яким до 25 років і 25 включно, вони можуть вносити взагалі 10% першого внеску за програмою єОсель. Максимальний термін – це 20 років розтермінування, і хочу Наголосити на тому, що в нас кредит надається в гривні. Це дуже великий плюс програми в тому, що ми не прив'язуємося до курсів долару. Ми, там, наприклад, як у забудовників, чи взагалі до якихось коливань курсу долара. Ви як сплачували там щомісячний платіж, наприклад, там 8 тисяч гривень, ви так і собі його і сплачуєте в гривні без прив'язки якихось до доларів. Ось. Надається він особам від 21 до 70 років. По фінансовим навантаженням важливо розуміти, що є оціночна вартість об'єкту, від якої ми взагалі відштовхуємося. Ми не відштовхуємося від реальної вартості, ну, тієї, да, яку ви бачите в оголошеннях, наприклад.
Робиться оцінка квартири і від цієї...
Робиться оцінка квартири, да, і від неї ми вже сплачуємо і 20% чи 10%, да, від першого внеску. Є додаткові банківські витрати, нотаріальні витрати. Є, там, якщо ви працюєте з рієлтором, витрати на рієлтора і так далі. Але важливо розуміти, яка буде оціночна вартість об'єкту, і від неї вже відштовхуватися. Не завжди оцінка квартири співпадає з тією вартістю, за якою ви купляєте квартиру. Це дуже важливо, тому що через ось ці неспівпадіння і навантаження на особі, яка бере кредит, і може також бути ще додатковим навантаженням.
А скажіть, будь ласка, а щодо банків, всі банки в Україні співпрацюють по цій програмі? Чи є певні...
Ні, там є певна категорія банків, які проходили акредитації також додатково для того, щоб бути партнером програми єОселя. Основна, давайте по Одесі, да, якщо ми говоримо про Одесу, є зараз нові банки, які заходять на ринок, але вони поки що тільки набирають обертів і не дуже сильно поки що користуються попитом.
Да, нас цікавить Одеса.
Основні банки – це Ощадбанк, Приват, Укргазбанк, Сенсбанк, Радабанк, ось який зайшов, і в нас Бізбанк ще є.
Скажіть, будь ласка, із вашої практичної діяльності, наприклад, якщо військовий знаходиться в військовій частині не на території Одеси, а його родина проживає в Одесі. І вони, як родина, хочуть придбати квартиру за цією програмою. Но особа знаходиться в зоні бойових дій, наприклад. Із практичної діяльності можливо це зробити?
Ну, дивіться, по-перше, особиста присутність на угоді, вона є обов'язковою.
Тобто особа, яка подається і кредитується, вона...
Кредитується, да. Вона має бути особисто присутньою на угоді, але вся інша робота до угоди, вона може проводитися дистанційно. Таких кейсів безліч, тому що наші військові виконують свої бойові задачі десь в зоні бойових дій, дружина тут представляє його інтереси поки що. Ми збираємо довідки, ми подаємо заявки, ми обираємо нерухомість, ми запускаємо весь процес до погодження. І вже коли ми отримали погодження від головного банку, нас поставили там в чергу на гроші, яка також існує. А ми вже погодили угоду, то на угоді військовий має бути. Але все інші етапи, Можна робити дистанційно, і зараз таких кейсів, ну, майже більшість, якщо чесно, тому що військові в зоні бойових дій.
А який термін взагалі займає ця процедура до укладення угоди?
Минулого року це було за два... У мене був рекорд, це 2,5 тижні, ми пройшли повністю кейс. Це було дуже швидко, дуже круто. У нас була військова якраз, яка брала кредит. А зараз, після останніх змін, це трошки все важче, і фінансування також іде важче. Тому ми беремо з запасом. Ось вчора в нас військові кредитуються, ми заавансували квартиру, але строки ми беремо з запасом 3 місяці. Але я дуже сподіваюся, що ми його пройдемо дуже швидко.
Що входить в ці 3 місяці? От ви заавансували вчора і поставили срок 3 місяці. Що входить в цей срок?
Ми формуємо пакет документів. В них вже є погодження в банку. На прикладі ось цього кейсу давайте про.
Пакет документів, що саме входить в цей пакет? Що за документи?
По-перше, військовий, да, який ось звертається, він має надати свої довідки. Ми не орієнтуємося тільки на Дію, да, ви маєте взяти довідку з місця роботи або контракт і довідку про доходи за останні півроку. Вони їх також беруть не дуже швидко. Хтось бере за декілька днів, а хтось бере за тиждень чи...
Це військова частина повинна надати, так?
Так, звісно. Ну і паспорт, код, ось ця стандартна ситуація.
Стандартна ситуація.
Але основна частина в нас по самому об'єкту нерухомості, який ми кредитуємо, да, який ми забираємо. Тут ми робимо оцінку нерухомості, ми збираємо пакет документів по будинку, в якому ми купляємо нерухомість, сертифікати на ввод в експлуатацію, довідки з реєстрів, ми все це витягуємо. І далі ми все це надаємо в банк. Банк формує свій пакет документів, він це все збирає, пишеться заява і подається на розгляд до головного банку, який саме і приймає рішення про виділення коштів. І ось тут якраз ті зміни, про які ви питали раніше. Якщо вам Дія попередньо дала змогу прокредитуватися на 2 мільйони, то головний банк дуже часто, навіть без пояснень, може знизити цю історію.
Це головне управління банку, правильно?
Да, саме банку, того банку, в якому ми і кредитуємося.
Тобто, можлива ситуація, що спочатку в Дії підтвердили фінансування, а після збору всіх документів головне управління відмовляє.
Да, ну, банально перед Новим роком було дуже важко йшло фінансування, тому десь якось тіло кредиту могло зменшуватися. І про це ми також говоримо тільки тоді, коли починаємо кейс. Я завжди орієнтую на те, що ми не орієнтуємося, що Дія дала, наприклад, да, 2 мільйони, і це 100% 2 мільйони. Ми чекаємо рішення головного банку і підтвердженням своїх зобов'язань банку є протокол, який вони надають. І вже коли є протокол, тут ми можемо видихнути і просто чекаємо фінансування, коли нас запишуть на угоду, і ми реалізуємо вже остаточно кейс.
Чи є Якісь шахрайські схеми щодо цієї програми
Взагалі в програмі ніяких шахрайських там історій немає. І ми спокійно, досить спокійно працювали весь цей період часу. Але 2 тижні тому одні з наших клієнтів потрапили на шахраїв. Яким чином ці люди знають, що у людей відкриті рахунки в Ощадбанку, да? І що вони продають по програмі єОселя. Але шахраї представилися представником Ощадбанку. Вони побачили, що в клієнта тоді зависла програма, і вони не змогли зняти перші 100 тисяч, які зайшли на рахунок грошей. А вони їм подзвонили, представилися представником Ощадбанку і сказали, да, сказали, що ми знаємо, що у вас не було змоги для зняття коштів.
вашим клієнтам подзвонили?
Я представник, давайте ми все зробимо в онлайн режимі. Назвіть картки ззаду, да, всі коди і так далі. Ми вам допоможемо. І зняли з рахунку 60 тисяч гривень. Клієнтка навіть не подумала і представилася представником банку, вона і давай розповідати все, що треба. Пам'ятайте, що співробітники, які працюють при програмі єОселя, вони потім не набирають і точно не уточнюють ваші дані по телефону. Все це робиться у відділеннях банку, і тому навіть у цьому випадку треба бути дуже обережним. Програма єОселя, вона є дуже класною змогою отримати сьогодні житло і отримати його на крутих умовах в гривні. Тому моя особиста порада, да, особливо, да, тому що рівень інфляції в Україні, на жаль, там більше 21%.
Що важливо, да?
Ми кредитуємося, навіть якщо під 3%, то це 3% в гривні. Їх інфляція просто поступово потім з'їсть. Тому, якщо говорити про навіть цікавість програми, це точно да. Єдина моя порада – це просто розумітися і зразу вивчити всі деталі єОселі для того, щоб цей кейс був просто легким, простим і доступним. І він може бути доступним. Ми проходимо ці кейси, да, десь важкувато, да, це два місяці, але ви отримуєте вже в зданому будинку квартиру в гривні, виплачуєте її. Якщо є змога, то ми можемо придбати і з ремонтом. Взагалі тоді чудово, бо родина заїжджає в свою квартиру і виплачує її в гривні, проживаючи вже в квартирі з мінімальним першим внеском. Тому однозначно да, і користуватися нею потрібно.
Чи є перспективи щодо згортання цієї програми, чи ні?
Ні, зараз можу сказати, що, ну, да, 100% гарантію я точно не дам, але можу сказати по тим тенденціям, які є на сьогодні, програма працює в штатному режимі, фінансування у банків, дивлячись в якому банкові, але фінансування йде, воно йде нормально. Ось програма функціонує. Наша військова адміністрація заклала в бюджет на 25-й рік гроші на компенсацію цих 3%. Тому на 25-й рік в мене точно позитивні налаштування, це точно.
Дуже дякую за дуже цікавий діалог, конструктивний діалог.
Дякую вам.
Думаю, що нашим глядачам буде цікаво. Ми розповіли всі нюанси щодо цієї програми і можливості роботи з нею і перспективи взагалі.